Всім Ultralight. Друзі, сьогодні про справжній комфорт. У мене було вже достатньо багато гамаків, але цей гамак перевернув <laughs> моє розуміння про комфорт в гамаку. Тож я сьогодні хочу трішки показати та розповісти про цей свій новий сетап. Новий він буде відносно, бо гамак новий. Тент вже десь там я показував, але власне це тент і гамак однієї компанії. Також, друзі, у мене є андерквілт новий. Дякую Go-far за <clears throat> пошиття такого андерквілту. Це такий тестовий варіант. Але мені здається, що він буде на справжній мінус. Але все це покаже час та погода. Друзі, а зараз невеличка предісторія цього спорядження. Тент від Fly Hammock. Я його купив вже за достатньо давно, 4, мабуть, місяці, напевно, а може більше. Цей тент я вже якось показував, це 4,20 довжиною та 3 метри завширшки. 450 там десь грамів він важить. І це насправді це гамачний тент, і це насправді дуже офігезний тент, він мені подобається. Звичайно, що це не ультралайт, але для ультралайту у мене є інші гамаки, інші тенти. Невдовзі, я гадаю, вийде гамачний тент достатньо легкий від Ultralight Alternatives. Тобто цей тент мені був потрібен і потрібен для, власне, В ліс десь вийти, так? Або коли мені не потрібно проходити там довгі якісь дистанції, хоча зараз, звичайно, походів не дуже є ці походи. Але, власне, для таких походів, біваків потрібен цей, власне, тент. І гамак від Fly Hammock, це Урса, офігезний гамак, я його чекав більш ніж півроку. Чому так? Тому що їх не було просто. А коли з'явилося, я хотів придбати, але почекав 2 дні і потім вже їх не було. І ось зараз вони з'явилися, і я його придбав. Покажу, що там було і як його трішки переробив. Це гамак 3,5 метри на 1,85 м. Я вже пробував гамак 1,85 м завширшки, але це гамак від Sea to Summit. Але, друзі, це просто <laughs> лайно в порівнянні з цим. Звичайно, тут і вага зовсім не така, як, наприклад, у Leleka. Так? Гамак важить там 800 грамів. Ось зараз з тим, що я замінив, це 800 грамів разом з усім. Тобто з стропами. Хоча, звичайно, все залежить від того, які стропи ви там будете використовувати. В комплекті до цього гамака йдуть стропи офігезні з вупіслінгами. Дуже офігезні стропи. Ще йде в комплекті два карабіни <clears throat> Ridgeline з достатньо такої товстої дайніми. Але я трішки замінив, прибрав та встановив свій Ridgeline. Також встановив свої Continuous Loop. Тож трішки вдосконалив, <laughs> може не вдосконалив, але під себе його зробив. Стосовно цього гамака, звичайно, що це не гамак для ультралайт подорожі, ультралайт походів. Так? Але цей гамак спокійно може бути, коли я йду, наприклад, в похід, веду, наприклад, якусь групу, яка, ну, буде проходити 10, 12, 15 кілометрів в день. Тобто я собі можу <laughs> зробити суперовий відпочинок в цьому гамаку. А зараз, друзі, давайте встановимо цей спочатку тент. Також покажу, який Ridgeline використовую, та невдовзі він має бути у продажу. Тож, друзі, Ridgeline з Dyneema, це шнур 8 метрів, мабуть, буде 10 метрів. Ось така дачівська фурнітура на ньому з одного краю та з іншого.
Це дає можливість дуже швидко закріпити тент на деревах. Плюс, коли я натягую Ridgeline, тент просто взагалі не провисає. І, друзі, власне, ось така фурнітура з таким Ridgeline. Колір буде інший, буде невдовзі в продажу. Також, друзі, на Ridgeline будуть ось такі прусики, щоб зачепити за ось цю фурнітуру, яка буде йти на коньку тенту. Вона не просто буде на вузлик зроблена, але на такий continuous loop, що насправді дуже і виглядає суперово, так? Ну і функціонально. Ось такий, друзі, величезний насправді тент. І він, ну, вага його 470-50 грамів. Це насправді дуже-дуже офігезна вага, як для таких розмірів. І цей, власне, сетап повністю гамак та ось цей тент мене просто вражає своєю такою потужністю, бо гамак дуже таких великих розмірів, також цей тент великих розмірів, і насправді кому потрібно буде простір, так, то величезних розмірів навіть я не найбільша <laughs> людина, якщо у вас навіть зрост буде там 2 метри, більше 2,10, я бачив огляд у чувака 2,7 метра. Власне, з цим гамаком він ходить, і він дуже комфортно користується тим гамаком. Стосовно строп, у мене є такі дві стропи з Dyneema по 3 метри. <laughs> Є, звичайно, як я вже казав, післінги, але мені вони насправді, ну, не те, що не подобаються. Вони можуть бути, але простіше все ж таки стропою. Взяв гачок від лелеки, гамака Leleka, та просто зараз зроблю так, як робив з лелекою. Сам гамак він широкий, так, та в ньому спати потрібно буде по діагоналі, тобто головою тут або там. Тут є такі відтяжки, з-за того, мабуть, також, що він дуже широкий, 1,85 м, це насправді дуже-дуже потужний гамак. Ракета.
Друзі, що є в цьому гамаку? Як я вже казав, 3,50 на 1,80 м. Це дуже достатньо великий гамак, який я і хотів. Блискавка. Блискавка відкривається з двох сторон, тобто ще ось тут. Її неможливо зняти, москітну сітку, але її можна зафіксувати на ріджлайні. Також є ось такі дві великі кишені, щоб класти щось там, не знаю, повербанки тощо. Ну і ось такі дві величезні ще кишені є з одного боку та з іншого боку. Тут був, друзі, ось такий ріджлайн товстий з дайніми, з ось такими з дерева зробленими штуками. Ці штуки були по всьому ріджлайну равномірно, щоб, власне, кріпити москітну сітку. Я вирішив, що я просто можу прибрати та зекономити, не знаю, там 20 грамів, напевно. Що ще є в цьому гамаку? В цьому гамаку є ще така річ, як комфорт. <laughs> Ось, бо мені насправді дуже-дуже просторо в ньому. Є якісь моменти такі, які мені просто візуально не подобаються. Ось та кишеня, наприклад, вона або пошита якось, що мені вона не те, щоб не подобалася, ну, напевно, так, не дуже подобається, власне, та кишеня. <clears throat> Але, в принципі, поки що я цим гамаком дуже задоволений. Я ще з цим гамаком, друзі, не ночував, хоча виходив декілька днів, лежав просто в ньому. І це насправді відчуття дуже офігезні, бо <laughs> це насправді дуже круто. Такого комфорту від гамака я ще не отримував. Але і вага цього гамака також, ну, відповідає його розмірам. Мені також дуже хочеться, власне, спробувати цей гамак, коли буде достатній мінус. І можливо, в Карпати з ним з'їздити, подивитися, як це все буде. А зараз, друзі, хочу показати, що у мене є. А, власне, є андерквілт для цього гамака. Ну, насправді, у мене ще є питання, як його правильно встановити, цей андерквілт, бо є якісь деякі нюанси, зараз покажу. Андерквілт розміром 2,40 на 1,25. Ще раз хочу подякувати Go-far за час, виділений для мене, та те, що пошив цей андерквілт. Перед цим, друзі, як встановити, повісити андерквілт, давайте всередину.
Трохи вже нападало. Друзі, ну що, знайдете мене? Я гадаю, що не дуже. Це насправді, друзі, дуже потужно, і я поки що, ну, в захваті від цього гамака. Друзі, якщо ви розміром <laughs> 1,70 м, то <laughs> треба брати з собою GPS, щоб не загубитись. Ну, насправді важко передати, наскільки комфорту є в цьому гамаку. Ну, просто неймовірно. Я <laughs> насправді в захваті. Зараз давайте спробуємо встановити андерквілт, та я закрию тентом, бо сніг. Ось такий, друзі, андерквілт. Це такий, ну, для себе пробний варіант. Я пошив тут 800-й пух. Тканина, я не знаю, не найдорожча, але і не найдешевша. 2,40 на 1,25. Ще раз дякую Go-far за час. Дуже швидко <laughs> вони мені пошили. Дякую. Коли я його встановлював, ну, на температуру я не знаю, ну, має бути десь на мінус 15. Тут 700, 750, мабуть, грамів пуха. Ось, тож достатньо багато. Але це побачимо, як це буде в гамаку. Одна річ, коли ти на килимку, в наметі та <laughs> вкриваєшся таким квілтом, то, можливо, трішки буде інакше. А інакше буде, коли він буде вісити. Тож побачимо. Це перша версія. Планую після деякого користування зробити ще один андерквілт, можливо, трішки інших розмірів, побачити та порівняти, наприклад, вже з цим. Але потрібно ще трішки походити, бо я ним, ну, користувався лише на ночівлю не був. Але й не було таких температур. Тож, коли буде мінус, я маю надію, що в наступному місяці просто десь там в Карпатах спробую це протестити. Буде, мені здається, класно. Гамак сам він широкий, так, а андерквілт, ну, вужчий. І коли я його встановлюю, цей андерквілт, виглядає він візуально не дуже. Але коли лягаєш вже, то звичайно він там розпростовується, ніби все ок. Але щоб було візуально гарно видно, ну, потрібно робити якісь там маніпуляції додаткові, чого я, власне, не дуже хочу, бо і так дуже багато різних маніпуляцій. Але поки що мене це захоплює, тож буду продовжувати. Друзі, поки що не робив якогось регулювання по довжині гумки, просто ось так зав'язав та карабін і защовкував. Але, звичайно, що по довжині самого андерквілта є регулювання, та по ширині є регулювання, поки таке, там побачимо, як буде.
Також є ось так десь третя частина менше пуха, тут більше пуха, щоб, ну, звичайно, тут потрібно більше цього пуху. І ось, власне, про що я казав, що ширина, так, ширина андерквілта <laughs> гамака, щоб було, наприклад, гарно все зроблено, ну, достатньо важко це зробити, щоб було красиво. Ось так потрібно його робити, щоб було гарно, але у мене не вистачить просто сил, щоб це щось там зав'язувати, розв'язувати. Тож я роблю просто ось так, і коли я вже буду сідати в гамак, він ось якось так має бути. Вже нібито має бути норм. Ну, побачимо, як воно буде. О, вже відчуваю тепло, <laughs> але краще було перевернутися, бо там пуху трішки більше. Ну, зараз насправді дуже тепло стає. Звичайно, що цей весь сетап, він мені дуже подобається. Ще раз хочу сказати, що це не ультралайт. Для ультралайт у мене <laughs> є особливий комплект, буде комплект, вже майже є, який буде важити на літо менше кілограму. Це з тентом, андерквілтом, квілтом та гамаком. Ось. А цей варіант, ну, для таких біваків, солідних біваків, зимових. Чомусь мені так здається, що, власне, зимових гамаків це буде дуже-дуже прикольно. Тож на літо у мене буде Leleka з там андерквілтом, який ще пошиється, і квілтом, який в мене вже є, тентом, який в мене вже є. І це буде дуже-дуже, мабуть, офігезний сетап. Але поки що я про це не думаю, бо це дуже далеко і невідомо, як це все взагалі буде відбуватись, чи це буде взагалі <laughs> щось відбуватись. Прошу, друзі, всередину гамака. Побачимо, скільки там, скільки всередині є місця. Ну, я кожен раз, <laughs> коли кладуся в цей гамак, ну, офігіваю. Ось бачите, в ногах ось це закінчується андерквілт. І тут вже, ну, якби нічого немає. Якщо я ось тут не кріплю гумку та ось цю гумку не закріплюю, тоді ось ця вся штука, ну, така падає на мене. Ну тут <laughs> просто потужно дофігіще місця, реально дофіга. Бачите, да, закінчується тут цей андерквілт, його треба було б трішки вище, але Відчуваю в плечі та нижче, ну, тепло є, і це добрий знак. Теоретично цей квілт має бути десь на -15. Не знаю, ну так надію, що так буде. Але ну, будемо бачити, коли це буду тестити. Ось такі дві величезні кишені з боковим входом. І там ще одна. Ось ці <laughs> дві супер величезне, два супер величезних кармана, в яких можна покласти, не знаю, з пів <laughs> рюкзака, якщо ультралайт, <laughs> то напевно можна. Що стосується ціни, ну, звичайно, ціна цього всього комплекту гамака та тенту це 17 тисяч гривень, плюс-мінус так воно вийшло. 1000 злотих коштує сам гамак і десь, не пам'ятаю скільки злотих, але 7 тисяч, десь там біля 7 тисяч я заплатив за сам тент, ну і гамак. Трішки коштує, але я поки що взагалі не шкодую, що його придбав. Коротше, я ним насправді цим гамаком дуже задоволений. Чекаю, щоб був у мене зараз трішки часу і піти з ним з ночівлею або взагалі поїхати в Карпати. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти про цей свій новий повний сетап. Дуже хочеться це протестити, щоб подивитися, що краще, як краще, що ще можна переробити, що треба доробити. Ну і головне просто кайфувати від цього комплекту. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.